Зберегти історичну цінність не з фасаду, а зсередини в Івано-Франківську взялася лагодити водопровід у старовинній будівлі. Цей дім на вірменській 3, має статус пам'ятки архітектури, лише фундаменту понад півтори сотні років. Та саме його поважний вік і створив для мешканців чималу проблему. Робочі, котрі зводили будинок поруч, розповідають не в змозі було виконати навіть гідроізоляційні роботи. Найкраща ситуація була із водогоном у підвалі. Ми вирішили косметичний покишотків від зробити, а тепер остаточно зробили глиняний замок, провели водопровід новий, бо ті труби були обмотані ізолентою, і через ізоленту вода текла так як з хмар. Було Вже металу не було, було ізолента лише обмотана навколо. Все. Порятувати нутро історичної пам'ятки господарі самі не в змозі, тому звернулися за допомогою до підприємців, а ті зголосилися відреставрувати та замінити водопостачання. Багато років ніхто не вкладає гроші в ці комунікації, і відповідно кожна пам'ятка архітектури це вона базується на фундаменту. Який фундамент такий буде і стан самого ж будинку. Тому ми відповідно зробили ці роботи, і надалі я би все таки рекомендувала нашому відділу охоронної спадщини місць виконкому не шукати в підприємців якихось злочин. Ців, які хочуть знищити культуру, хочуть знищити архітектуру, а відповідно налагоджувати з ними співпрацю і десь можливо за спільною співпрацею можна би було відновити не тільки один будиночок, окрім новенького водогону, подбали й про посилення та укріплення фундаменту.